Льодяники Фортеза Лідо від сильного болю у горлі починають діяти через 5 хвилин.
В Україні одночасно розпочинається різка зміна погодних умов. Вона має критичне значення для енергетичної системи та повсякденне життя наших людей. На початку лютого в усіх регіонах переважатиме морозний характер погоди. Синоптики попереджають, що найбільш відчутне похолодання припаде на перші дні нового місяця. За словами, до прикладу, синоптикині Наталки Діденко, пік морозів за попередніми прогнозами очікується з 1 по 3 лютого, коли нічна температура повітря може знижуватися до мінус 15, мінус 24 градусів, а в північних регіонах і нижче. Такі показники створюють підвищене навантаження на енергетичну інфраструктуру, особливо з огляду на те, що будь-яке припинення або обмеження ударів по енергетиці наразі не має формалізованого характеру і, як я вже сказала, розглядається лише як тимчасова можливість. Синоптики наголошують, що сильні морози на початку лютого не означають стабільно холодного місяця. За словами начальниці відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентр Наталії Голені, лютий 2026 року буде мінливим. Попри морозний старт, впродовж місяця очікуються періодичні потепління, які змінюватимуться новими хвилями холоду. За попередніми розрахунками, в північних і західних регіонах середні температурні показники в цілому відповідатимуть кліматичній нормі, тоді як на півдні та на сході країни температура може бути вищою за норму приблизно на 1,5 градуса. Фахівці звертають увагу, що поєднання короткострокових дипломатичних сигналів щодо енергетичної деескалації та різкого похолодання робить найближчі дні особливо чутливими для України. Саме в умовах сильних морозів будь-які перебої з енергопостачанням або атаки на критичну інфраструктуру можуть мати найбільш тяжкі наслідки для цивільного населення. Тому синоптики та енергетики закликають активно готуватися до холодів завчасно, уважно стежити за оновленнями прогнозів і враховувати, що перші дні лютого можуть стати найскладнішими з погляду температурного навантаження цієї зими, навіть якщо надалі погода поступово змінюватиметься в бік помірніших значень.
Через зникнення напруги від зовнішніх центрів у метрополітені тимчасово призупиняли руху поїзди і роботу ескалаторів. Про це повідомляв київський метрополітен. У мережі почали з'являтися низка відео. Зрештою, станом на цей час стало відомо, що метрополітен повернувся до роботи у звичайному режимі на всіх трьох лініях. Зокрема, відновлено рух поїздів на червоній лінії між станціями Лісова та Академмістечко. Інтервал руху 6 хвилин. І на синій гілці все так само з інтервалом 6 хвилин. Першочергово, зрозуміло, заживити потрібно критичну інфраструктуру, тому що от після того, як сталася ось ця аварія, зрештою в Києві і в багатьох містах України моментально зникло водопостачання, тепло в будинках, ну, електрика, само собою, зрештою. І про воду писали в Київводоканалі. Там кажуть, що у зв'язку з аварією в енергосистемі відсутнє водопостачання абсолютно в усіх районах міста. На той момент енергетики спільно з фахівцями Київводоканалу працюють у посиленому режимі, щоб якнайшвидше відновити електроживлення об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства та повернути водопостачання киянам. Також проблеми виникли і з рухом поїздів. Ситуацію стабілізували. Про це повідомляли в Укрзалізниці. Відставання від графіка воно мінімальне, а перевізник обіцяє їх надолужити. У Вінниці зупинялася головна водопровідна станція. Усе місто було без води. У Сумах знеструмлені об'єкти водоканалу. В місті зупинили рух тролейбусів. У Харкові призупиняли роботу трамваї, тролейбуси та частина метрополітену. Без світла повністю залишилася Чернігівська область. Критична інфраструктура там працює на альтернативних джерелах, зрештою, і ми бачимо, наскільки масштабними були ці проблеми. В мережі також була інформація про те, що це нібито кібератака з боку Російської Федерації. Втім, Міністерство цифрової трансформації цю інформацію спростували і кажуть, що все ж таки причину, от яку озвучив і президент Зеленський, і Денис Шмигаль, вона, власне, відповідає дійсності, а саме проблема на магістральних шляхах. Зрештою, хоча, чесно, я б не здивувався, якби от ця версія про кібератаку була би правдивою, тому що за останній період Польща дуже багато скаржиться на те, що росіяни здійснюють кібератаку на їхню інфраструктуру, зрештою. Тому от якби вони вибрали саме такий спосіб для того, щоб залишити українців чергове без води, тепла та електроенергії, то я б не здивувався, тому що домовленість, вона все ж таки діє, про яку говорив Дональд Трамп, і згодом підтвердили в Кремлі, зрештою. Але Путін міг би сказати, що, мовляв, ну ми ж не обстрілювали, зрештою, кібератаки – це геть про інше, про це ми не домовлялися. І відверто я б не здивувався, але кібератаки таки не було, і у міністерстві про це сказали. Втім, ця аварія зачепила не лише територію нашої держави. На кордоні між Україною та Молдовою тимчасово не здійснювався пропуск транспортних засобів і товарів. Про це повідомила Державна митна служба України. За даними митників, це відбулося внаслідок виходу з ладу центральних баз даних митних органів Молдови. Вранці Міністерство енергетики Молдови заявило, що через серйозні проблеми в енергосистемі України на високовольтній лінії відбулося падіння напруги. Внаслідок інциденту у Молдові постраждали щонайменше Кишинів і передмістя, а також Тараклія, Кагул, Аненій, Ной та низка інших, власне, міст на території країни. І найбільше місто у північній частині Молдови – це Бєльці. Воно також постраждало від відключень світла. Про це повідомив мер міста Олександр Петков, передає Ньюсмейкер. За його даними, в Більцях частково відсутнє електропостачання в житлових багатоповерхових будинках. Рятувальники визволяють людей, які заблоковані залишилися у ліфтах. Міський електротранспорт відключений від контактної мережі. Поки продовжують рух тролейбуси на автономному ходу, а частина світлофорів у місті також знеструмлена і з'явилися затори. Станом на цей період зрозуміло, що енергетики почали все Відновлювати і перевіряти ситуацію з водою в різних містах, я думаю, потрібно персонально, зрештою, тому що вже от заживили і метрополітен, вочевидь, і Київводоканал є критично важливою інфраструктурою, зрештою, тому і його, якщо вже не заживили, то от це має відбутися найближчим часом фактично. І маємо повідомлення від Миколи Калашника, очільника Київської ОВА. Він розповів про ситуацію саме на Київщині. Каже, що внаслідок каскадної аварії були застосовані екстрені відключення. Станом на зараз критична інфраструктура області заживлена, а повернення світла в домівки відбувається поступово з урахуванням технічної безпеки наших електромереж. Такий режим необхідний, аби не допустити перенавантаження системи та повторних збоїв. Якщо виникла нагальна потреба в електропостачанні для зв'язку чи підзарядки пристроїв, у громадах працюють пункти незламності, нагадав він. І також просить після відновлення світла користуватися електроенергією відповідально та не вмикати всі прилади одночасно. І це, до речі, дуже слушна думка. Чому? Тому що це може призвести до повторних збоїв, зрештою. І коли є такі скачки напруги фактично в мережі, це дуже шкідливо, в тому числі для домашніх електроприладів. Тому на це потрібно теж зважати. І хто от може контролювати ці процеси, маю на увазі, так, бачать, що є ось ці стрибки напруги, зрештою, то вимикати, я думаю, бажано електроприлади з мережі, тому що були вже і випадки неодноразово, що вони не витримували просто такої напруги, зрештою. Тому сподіваємося, що наші енергетики зможуть якнайшвидше стабілізувати ситуацію, відновити повністю і постачання в домівки, і з критичною інфраструктурою все буде зрештою добре, тому що от сьогодні вже і низка західних медіа почали писати, що все, Київ на межі колапсу, що все втрачено, повністю знеструмлене місто. Ну і це справді так. Воно, звісно, принесло певні свої проблеми для мешканців, але от, ну, буквально за декілька годин наші енергетики змогли стабілізувати ситуацію, за що їм дуже велика подяка. Ну і дякуємо нашим партнерам. Віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба заявив, що Україна отримала від партнерів понад 700 одиниць енергообладнання потужністю близько 1 гігавата. Стільки виробляє один енергоблок Південноукраїнської АЕС. Кулеба розповів про це під час підсумкової презентації агентства відновлення за 2025 рік, повідомляє Суспільне. За словами віце-прем'єра, котли, когенераційні установки та мобільні генератори великої потужності надійшли від Азербайджану, Бельгії, Естонії, Італії, Канади, Литви, Нідерландів, Німеччини, Польщі, Сполученого Королівства, США, Туреччини, Франції, Чехії, Швейцарії, Швеції та Японії. За останній тиждень Україна отримала понад 100 одиниць обладнання. На формування резерву потужністю 130 мегаваттів уряд виділив понад 2,5 мільярда гривень. Проте потреба України більша, і Міністерство розвитку громад та територій звертатиметься по допомогу до партнерів.
Для забезпечення стабільної роботи очисних споруд, тепло- та водопостачання Україна потребує додаткових потужностей. Ми створюємо національний резерв мобільного енергетичного обладнання. Він дозволить нам підтримувати базові послуги для людей під час ремонтних робіт. Особливо це важливо взимку.
Власне, бачимо, наскільки великий список країн, які доєдналися до підтримки нашої держави в таких нелегких умовах, відверто кажучи, з там моменту незалежності України, я думаю, прям такої ситуації не було і ніколи. Тому, з одного боку, ніхто до кінця не знає, як правильно і потрібно діяти в таких обставинах. По-друге, ми вдячні нашим партнерам за підтримку. Я не дарма перераховував їх усіх, тому що залишити когось без уваги в таких обставинах, на мій погляд, було б не дуже, власне, правильно. Тому сподіваємося, що ось за допомогою цієї підтримки, зрештою, від наших партнерів, ми все ж таки зможемо, звісно, протягнути, не дати росіянам нас зламати, і це зараз є найважливішим. А далі до нашого ефіру готовий доєднатися гість, з ним ми і продовжимо розмову. Олексій Буряченко, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, з нами на зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю вас, радий бачити, і вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Дуже навзаєм, пане Олексію, і поговоримо з вами про можливі перемовини, які мають відбутися вже завтра. Це наступний раунд, тристоронній формат, начебто все як мало би бути, але вже знаємо, що деякі з американських представників будуть відсутні. Потім почали говорити, що можливо, ці перемовини і перенесуть взагалі, але от цікава деталь. Сьогодні з візитом до Сполучених Штатів поїхав представник російський Кирил Дмитрієв. Як ви вважаєте, для чого? Домовлятися про щось удвох без України?
Безумовно, вони ж це роблять постійно, давайте називати вже речі своїми іменами. І коли в якийсь момент вони опеклися на цих неформальних контактах, пам'ятаєте, на початку ще 25-го року, вони ніби переключилися на більш-менш офіційний формат з залученням України, але потім все одно так чи інакше відбувся Анкорідж, відбулися якісь домовленості, про які я глибоко переконаний, що все одно ми в 26-му році дізнаємось, тому що росіян аж кортить використати цю політичну карту у взаємовідносинах зі Сполученими Штатами Америки. Ну і так чи інакше, все одно відбувалися контакти неформальні, неофіційні. І ви ж, мабуть, всі звернули увагу, що під час візиту Віткоффа, спецпредставника Кушнера, до Москви кожного разу не брали ні офіційних перекладачів, ні офіційних дипломатів для того, щоб не відбувався відповідно виток інформації.